Розвиток мовлення «Я морозу не боюся». Замріяно пада сніг і відганяє тривогу. Тихо лягають сніжинки на ліс, на поля, на дорогу. Я прислухаюся до білої музики снігу. Срібні дзвіночки сніжинки приносять нам втіху. Розгулялася зима, снігу гори намела. По дорогах у садках все гуляла, танцювала, шапки білі одягала. І, ступивши лише крок, із морозом у танок, танцювать пішла в долину і, забравши хуртовину, до мороза на гостину. Зима йшла в долину через ліс і зустріла тваринок. Мишку, вовчика, зайця та білочку. Зима холодна, морозна, і у наших тваринок замерзли лапи. Якщо ми з вами скажемо лапи у миші, які це лапи? Мишачі лапи. Якщо лапи у вовка, це вовчі лапи. Якщо у зайця, це заячі лапки. А у білки білячі лапки. А ось наша зима зустріла дітей. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Діти, а як ви вважаєте, чому діти, які граються на вулиці під час завірюхи, не бояться її? А на наше питання відповідь дасть хлопчик Сергійко. Чому діти не бояться холодної зими? Діти тепло вдягнені.
Як називається одяг, який діти вдягають взимку? Так, цей одяг називають зимовим. Якщо малята одягають теплі штанці, вони можуть спускатися на санчатах з гірки. Якщо малята одягають теплу шапку та шарфик, вони можуть спускатися з гірки на лижах. Якщо вони одягають теплі рукавички, то вони можуть робити що? Так, вони можуть гратися зі снігом, ліпити сніговичка, грати у сніжки, ручки у них будуть в теплі. А ще вони одягають тепле зимове взуття, щоб легко бігати та гратися по снігу. Ноги будуть у вас сухі та в теплі. І взагалі, якщо ми з вами вдягаємо теплий зимовий одяг, ми можемо спокійно гратись і не боятись, що ми можемо захворіти, простудитись. А Сергійко ще хоче нам розповісти з вами вірш, який називається «Я морозу не боюсь», написав Григорій Бойко. Слухаємо уважно. Я морозу не боюся, кожушину одягнуся, хай мороз не злиться. Я у рукавицях, хай мороз не коле так. У мене шапка з кролика, хай мороз не хвалиться, я в теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь. Діти, що так вихваляється Сергійко? Чому він не боїться морозу? Правильно, тому що він тепло одягнений. В кожушину одягнувся. Повторюйте зі мною. Він одягнений в теплу кожушину, в рукавицях, у нього шапка з кролика та теплі валянці. І тому він може бігати по сніжку, а сніг під ногами хрусь-хрусь. Давайте ще раз прочитаємо цей вірш. Я морозу не боюся, в кожушину одягнуся, хай мороз не злиться, я у рукавицях, хай мороз не коле так, у мене шапка з кролика, хай мороз не хвалиться, я в теплих валянцях, я морозу не боюсь, під ногами хрусь-хрусь.
Сергійко, а ми ось із соняшниками вивчимо цей вірш. Завдяки картинкам, які зображені перед нами, ми з вами вивчимо вірш. Подивіться, соняшники, цей вірш нам розповідає Сергійко. Я морозу не боюся, в кожушину одягнуся. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, у мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я в теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь-хрусь. Діти, ану погляньте, а що це зображено на картинці? Це сніговик, а коло нього дівчинка. А що ж вони роблять? Вони ловлять сніжинки язичком. Соняшник, а чи можна це робити? Ні, не можна, звісно. Сніжинки вони які? Холодні. Від них може заболіти наше горло. От сніговичку це робити можна, тому що він зроблений з чого? Зі снігу. Йому не страшний холод. А ось дівчинці так. Тож не треба їсти сніг, тому що можна потрапити до лікарні. Ой, діти, погляньте, хто це? Це смайлик. Він посміхається та плеще в долоньки. Каже і каже, що ви, малята, сьогодні дуже гарно попрацювали. Сьогодні ми згадали, що є зимовий одяг, що входить до нього, для чого він потрібен. Та послухали вірш хлопчика Сергійка, в якому, до речі, також була мова про зимовий одяг. Смайлику, а ти хочеш почути цей вірш від наших діток? Правильно, і я також хочу. Тож ми із Смайликом із задоволенням хочемо почути цей вірш від вас, соняшники. Думаю, і він і вам сподобається. Тож вчіть цей вірш за картинками. Тож чекаємо до нових зустрічей!